Я зразу зрозумів, що це до побачення телебачення. Мене звати Олександр Іванько, я капітан Збройних сил України у відставці. До повномасштабного вторгнення я займався тим, що я служив в армії. <laughs> З 2012 року. Повномасштабно ми зустріли, будучи не в Україні. Я поїхав у миротворчу місію ООН у Демократичну Республіку Конго. Повернулися ми в Україну, приступив до виконання своїх обов'язків зразу же. Поранення я отримав, будучи на точці. Стався прильот ракети Х-59 по вертольоту. Ампутація ноги була одразу. Що я перший крикнув, це автомат, тому що я люблю механічну коробку передач. Переніс 5 операцій, попав на протезування Superhumans. Спочатку було важко. Я трошки не довіряв протезу, але потім якось я поняв механіку коліна і почав ходити. Я рік проходив на механічному коліні. Коли вдягнув перший раз електронний протез, я пішов одразу. Позавчора включив на біговій дорожці швидкість 4 км в годину і пішов. Тепер я можу довше стояти. Почав ходити по сходинках, спускатись не з поручнем, а просто з ним. Воно притримує, воно блокується, коли треба. Але я тепер став залежний від електрики. Ця допомога впала, скажімо так, як мана небесна на мене зверху, так внезапно. Клац, мене зупинили, каже, ми тебе ставимо на коліно. Я такий вау. І в той же вечір я взнаю, хто допоміг мені. З Plarium я знайомий ще, ого, ще, каже, з древніх часів була ігра «Правила війни». Я там був доволі такий успішний в тій грі. Ще я граю в Мех-Арена, донька менша, бере телефон, якщо бере, то роботами ганяє там. Ну, мені стало приємно, що я знаю їх, і тепер вони знають мене. <laughs> Коли дружина спитала, чи ти жалкуєш за тим, що сталося, я сказав, що ні. Після поранення в нас якийсь новий етап пішов взагалі. Ми були одне ціле, а стали ще більш одне ціле. Відкрив музику для себе. Оказується, в мене слух якийсь. До війни я ніколи музичні інструменти не тримав. Нове коло спілкування, нові задачі. Це цікаво, це, ну, скажімо, такий азарт. Там, наприклад, написати сет, написати то написати, а з ним виступити. Нам треба було виступати, не було бас-гітариста. Я сказав, давайте я попробую. Так я ще став грати на бас-гітарі. Я відкрив свою справу, онлайн-магазин товарів для медитації і духовних практик. Я сам не медитую, я не усідчивий. Відкриваються нові можливості, і ними не треба нехтувати, не треба закриватися самі. Поранення – це не кінець життя, тому не зупинятися в ніякому разі і не обертатись назад.